Це був перший окремий батальйон морської піхоти. Для мене це був якби взірець, що таке військова частина, тому що на час мого приходу в перший окремий батальйон якраз частина вийшла з Крима, досить велика група людей там знаходилася, основний кістяк офіцерський зберігся. Ну, що й передав мені такі ці традиції, якби дивився на цих людей вже як на героїв. Коли був ще курсантом, то ми дивилися новини і бачили, як вони 3 тижні, там 21 з чим-то день, не давали противнику там зайти, не піддавались на жодні спекуляції, там, можна так сказати, палками відбивалися, тому що прямого наказу там на застосування зброї не було. То, в принципі, вже я розумів, що потрапляю в легендарний підрозділ. Потім, звичайно, сталося те, що сталося, якби ми, я б не сказав би, що заручники ситуації, але спланувати свою долю ми не можемо. Тому, в принципі, дослужився я до заступника командира батальйону в тому ж своєму рідному батальйоні, так би мовити. Ну і потім така випала нагода в мене поїхати на навчання в 21-му році. Я поїхав в США, от, і почалось повномасштабне вторгнення. Відповідно, мій батальйон виконував завдання на Павлопольському напрямку, ну, там поблизу Маріуполя. І, відповідно, коли я вже повернувся назад, це в березні місяці там достроково, ще я був на зв'язку з командиром батальйону, ми спілкувалися, був інтернет, ми вже були на Херсонщині, вже там намагалися проводити певні якісь дії. От, а потім, ну, ми всі знаємо, що там, відповідно, з метою збереження життя особового складу був видатий наказ здатися в полон. Ну і, так би мовити, вже я зрозумів, що з'явилася ще одна ціль, яка буде мене тримати тут у Збройних силах, не тільки воювати до повної перемоги над противником, а ще й звільнити своїх побратимів, друзів, тому що, можна так сказати, що відсотків 80 досі перебуває в полоні. Ми виконуємо завдання морської піхоти за призначенням, можливо, вперше за час незалежності України, а тобі ж форсуємо водні перешкоди, висаджуємося морським десантом для того, щоб, відповідно, так би сказати, захопити там плацдарм, створити сприятливі умови для проходження основних сил, для звільнення лівобережжя Херсонщини, ну і, в принципі, України. Тому специфіка роботи, я сказав би, морська піхота робить роботу, яка повинна робити. Перед нами ліс, І з того лісу, відповідно, малими групами забігають там з конкретним завданням там, захопити там, або зайняти якийсь там підвал, будівлю. От, але, в принципі, їм це не вдається, ми вдало їх знищуємо на підходах, в принципі, застосовуємо вже більш сучасний метод, не даючи навіть, так би мовити, нашим піхотинцям вступити в бій щодо та і збереження життя особового складу, і для того, щоб не видати де наші позиції, ми знищуємо їх засобами артилерії на дальніх підходах, на ближніх це вже засобами батальйону, такими як системами безпілотних літальних апаратів, ті ж самі скиди, FPV, що, в принципі, досить вдало протидіє противнику. То, що одразу так пригадується, то це відбулося не в моєму підрозділі, а в сусідньому підрозділі на правому флангу, в першого лінійного батальйону 37-ї бригади. Був прикомандирований командир роти розвідки від бригади, і він був старший на позиції, відповідно. І коли відбувалися штурмові дії праворуч, противник там з складу десантно-штурмових військ, так би мовити, противника, проводив штурм. Досить професійно, це одразу кинулось в очі. Коли командир роти зрозумів, що вже позицію не втримає, тому що всі були поранені, в принципі, да, вони там відбивалися з останніх сил, він викликав вогонь артилерії на себе. Тобто це я перший раз почув на свої очі, ну, почув на свої вуха, так би мовити, да, і побачив це. До того це було в фільмах навіть, ну, і проходив досить багато напрямків. Я думаю, ця історія не нова, в кожного вона, напевно, була, але особисто в мене на моєму бойовому досвіді це було вперше, коли офіцер оцінив, там, він оцінював реально тоді ситуацію. Типу, він розумів, що вже ми не зможемо там евакуювати нікого. Ну, він викликав артилерію на себе, в принципі, і от потім перестав відповідати на радіозв'язок, ну, і зрозуміло, що відповідно. І по максимуму забрав життя противника з собою, так би мовити. Найважче рішення, що я приймав, це вони завжди стосувалися людського життя. Я не говорю зараз про штурми, я говорю в більшості мірі це евакуація, яку потрібно проводити. І рішення от на евакуацію прийняти в даних умовах, коли перед тобою є ще річка, там запливи, заброди, болота, дуже важко. Іноді ти там і на Бога сподіваєшся, щоб човен дійшов, важко пораненого змогли евакуювати, і він успішно повернувся назад. Ну і, звичайно, треба віддавати собі Звіт, я так думаю, при плануванні даних операцій. Потрібно вибирати час, місце, погоду. І якщо ти це все врахував, то відсоток збереження чогось, того самого човна, зростає. Тому, в принципі, це найважчі рішення, які я приймаю на даний момент, на даному участку. Вони зв'язані з евакуацією життя людей. Важчих рішень немає. А іноді навіть буває так, що рульовий сам з лодки виходить і йде допомагає пораненого, важкопораненого переносити. І сам його в лодку тут затягує. Тобі ж, ну, це говориться про те, що всі об'єднані однією ціллю роблять. Всі розуміють, для чого вони тут. Навіть, мені кажеться, після цих задач, які ми тут виконали, хто не вірив конкретно в Бога, то повірив, ну, дуже багато випадків траплялось таких, нереально пояснити їх просто. Ну, от так от, повезло, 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 не може так постійно вести. Ну, я скажу конкретно там на одному випадку. Противник не дає там нам змоги для того, щоб човен простояв на точці висадки чи евакуації, да, більше, ніж хвилину. Іноді 30 секунд. Розпочинається шквальний вогонь, обстріл зі всіх видів озброєння, вплоть до FPV. Був випадок, коли в нас був важко поранений офіцер. Противник штурмував, він на себе прийняв оцей, якби кілька куль, так би мовити. При цьому же ж сам все-таки знищив противника, даний офіцер, він його вбив реально. Ну, це було видно на камери, все було видно. Ну, як командир довго планував, думав, як це зробити і все. Ну, ми вирішили ризикнути. Тобто ж пішли, і човен 40 хвилин простояв біля берега. Ну, без єдиного обстрілу. Ну, ми, звісно, в той же момент і піхоти трохи там висадили своєї, посилили позиції, так би мовити. Забрали, да, і він був важкий, критичний, там 2,5 літри крові втратив чи 3. Ну, щось таке. І перебиті всі кінцівки були, і берцеві кістки, і бедрені, і ключиця, і рука, і кульові. Ну, коротше, він зразу в кому впав на наступний день, а вже через день вийшов з коми і вже зателефонував. Нормально. Ну, жити буде. Це вчасна ротація, конкретика від командира в плані виконання завдань, евакуація його звідти. Ну і насамперед правильне керування ним під час бою. Коли піхотинець знищує ворожого піхотинця, і він це бачить, як я вже казав, у нього появляється азарт. І він бачить, що о, да, мій командир за мене думає, він мене там попередив, звідки йдуть, з якого напрямку йдуть. А ще краще, я їх всіх вбив, і вони навіть не встигли до них підійти, засобами БПЛА, наприклад, або артилерії. Це мотивує, да. І в мене були люди, які там по 92 дні сиділи.
Це рекордсмен. Поранені, все, і до останнього виконували завдання. І зараз, коли він вийшов, я йому надав відпустку, він повернувся з відпустки, як ні в чому не бувало, і готовий виконувати завдання. Я був комбатом, отримав поранення і пішов, ну, там, пролежав, пролікувався, там, вдома побув, там, все, відпочив, там, все, восстановився сам, там, питань немає. І вернувся назад, попав в командування. Побув в командуванні і прийняв для себе сам рішення піти назад командиром батальйону. Мене ніхто не заставляв туди йти. Я сам написав, пішов, ну, да, тяжко, не сплю, там, все, і вже, може, і, ну, не пожалів про рішення це. Та нащо, та зачем, там, ну, і рідні мої те ж саме, ну. Але я так прийняв рішення, ну да, це плюс, бо я перед своєю совістю чистий, типу. От це мій плюс, я вважаю. Особисто мій. На рахунок підвищення рівня там мотивації і для того, щоб особовий склад, там, цивільні люди приєднувались до лав Збройних сил України. Ну як не любити те, де ти живеш, не цінувати те, що для тебе дороге. Нікого лякати, ну, не хочеться і тому подібне, але всім потрібно стати до зброї, от, і розуміти, що війна конкретно не тут зараз. Війна у нас в голові відбувається. Що противник зараз перейшов до наступної фази, якоїсь там вже кільканадцятої фази, демотивувати українське суспільство. Так як я вже говорив попередній раз, основна мета – це вижити. А якщо ми хочемо вижити, нам потрібно воювати, боротися за своє життя, доводити право на існування. І я вважаю, це основний от принцип. Як його досягти, я не знаю. У мене ключів вирішення цього питання немає. Сказати особисто за себе, я не сказав би, що я виховувався в сім'ї глибоких патріотів та любителів читання української народної творчості по вечорам. Що це мені якось передалось. Я сам прийшов до цього. Я свідома людина, сам прийшов, сам відповідаю за свої слова і за свої вчинки. Я всім рекомендую приєднуватися. В підрозділі навчання відбувається постійно. Воно просто не припиняється і не зупиняється ніколи. Адаптовуємося абсолютно до всіх задач, які ставляться. Час на підготовку завжди є. Немає такого, що задача приходить за 15 хвилин до моменту її виконання. Під окреме завдання йде спочатку розробка плану в штабі, потім доведення цього завдання підлеглому особовому складу, потім відпрацювання до деталізація до самих конкретних таких мілочей.
Методика, да, і загальні, в принципі, підготовка відбувається все на базі батальйонів. Вони прибувають сюди. В мене є люди, особовий склад, які пройшли і Донецький там напрямок, да, і багато всяких напрямків, і в Кринках були, і отримали поранення, повернулися назад, і зараз вже вони виступають в ролі інструкторів. Ну, да, можливо, вони б хотіли повернутися і виконувати реальні бойові завдання. Але я, як командир, бачу, що їхнє місце там. Навчати людей, передавати свій досвід. Загальна тенденція позитивна. Підготовка є, дійсно відбувається, проходить планування. Ми не потрібно забувати, що ми також вчимося. Противник не стоїть на місці, постійно розвивається, застосовує проти нас нові і нові види засобів. Тому потрібно адаптуватися якомога швидше. Я скажу так, забезпечення, рівень підготовки значно вищий на даному моменті зараз, чим він був на початок повномасштабного вторгнення. Потрібно почати з Тіктоку, як мінімум, для того, щоб вже в подалі перейти на більш ширші платформи, такі як Інстаграм і Фейсбук, для того, щоб масово залучати людей, приєднуватися. Просто противник, як я вже сказав, не спить, і він конкретно штурмує зараз ці інформаційні площадки, такі як Фейсбук, Інстаграм, X, він же Твіттер і Телеграм, тому подібне, в плані розповсюдження дезінформації, в нього це вдало вдається. Як недавній тренд з ухилянтом. Вони зараз почали клеїти на машини, робити патчі. Деякі фірми, які займаються виготовленням там тортів, печива і тому подібне, роблять уже зараз такі святкові набори, торти, печиво з ухилянтом і тому подібне. Тобі ж бути ухилянтом круто, а в Збройні сили приєднатися — це означає вмерти. Ну, це неправильно. Я вважаю, що цей тренд повинен бути, як говориться, cancelled, повністю скасований, ну, на загальнодержавному рівні. Ну і, звичайно, держава і служби, які цим займаються, повинні звернути увагу на, в лапках, псевдорозвіючим дезінформації і юристам, які готові надавати свої юридичні допомогу в плані там ухиляння від військової служби по різним причинам. Тобто ж, там, це неправильно і це повинно бути забанено на всіх інформаційних площадках. Я так вважаю. Почати потрібно з цього, а потім вже можна вже говорити про нормальне якесь вербування. Я, як людина військова, бачу себе тільки в армії в подальшому. І хочеться вижити, і хочеться розбудовувати, і робити її максимально технологічною. Я себе вважаю, завжди вважав себе солдатом. Ну, в першу чергу солдатом, потім уже там офіцером там, і тому подібне. Там, да.
Ну, мені повертає віру от думки про те, що я все-таки буду жити і виховувати своїх дітей тут, от в Україні. Я не бачу себе в іншій країні. Навіть якщо мені будуть платити там колосальні гроші якісь і можливість там будуть надавати виїхати, навіть і стати військовим в іншій країні, наприклад, там вже десь на захід, в блоку НАТО, я не знаю. Я б, напевно, не захотів би бути там. Бо я хотів би бути тут, я пронизався любов'ю, історією, читаю, і мене це захоплює просто. І в нас такий дійсно історичний момент, це не прості слова. Це дійсно у нас така історична можливість нарешті стати незалежними, дійсно, ну от, Україною, з якою вважаються в світі. Приєднуйтеся в лави підрозділів морської піхоти України. Ми вас чекаємо. Ми вас підготуємо. Ми не окрема каста, ми також люди, які носимо військову форму, але також її знімаємо і повертаємося до своїх сімей і проводимо з ними час, так як і ви зараз. І ми всі хочемо вижити, і всі хочемо повернутися додому і жити мирно в нашій процвітаючій батьківщині. Якщо ви поділяєте мої думки і бачення, я запрошую вас до лав морської піхоти та й, в принципі, до Збройних сил України.